На Ясній Горі у Гошеві Долинського району відбувся другий міжнародний фестиваль карильйонного і дзвонового мистецтва.
Мета цього фестивалю, щоб люди пізнали, молоді люди, викладачі, музиканти, і десь заохотилися тим, і щоб воно почало розвиватися в нас тут на Прикарпатті. Це школа дзвонарства, карильйонного мистецтва. Тому, маючи такий інструмент, неможливо не робити таких заходів. А чому приїжджають з-за кордону музиканти і митці? Ну, бо в нас ще немає вишколених, бо це є тільки така новинка в Україні, це є традиція Франції, Бельгії, Голландії. В Україні це є перше, це є перші фестивалі в Україні, в історії України. Дзвонарство на Сході воно було розвинене, але це дзвонарство тільки в передзвонах церковних. Але щоб воно е, робити мистецькі дзвонові такі заходи, фестивалі, це і вперше. І тому воно тільки набирає таких обертів, які в майбутньому, якщо будуть вже наші школи на Прикарпатті виховувати тих дітей, то в майбутньому на тих фестивалях вже будуть брати участь наші юні музиканти і старші. На карильйоні нема перепон віку. Можуть грати і діти, і дорослі. Це не є перешкода.
Долинщина є своєрідним центром духовного туризму Прикарпаття, переконаний заступник голови облдержадміністрації Ігор Пасічняк.
Так, це другий фестиваль, міжнародний фестиваль. В принципі, від першого він відрізняється тим, що у нас трохи збільшилась кількість учасників фестивалю. У нас будуть музиканти, які представляють Західну Європу, брати участь, в якій достатньо популярна карильйонна музика, і цей інструмент більш притаманний саме країнам Західної Європи. Тому ми, нам вдалося за цей протягом року домовитися про їхню участь у фестивалі. <clears throat> Також в цьому році ми маємо, будемо мати вперше в Західній Україні, до речі, виступ, е, гра, буде звучати карильйон в супроводі симфонічного оркестру в повному складі, більше п'ятдесяти музикантів. Тому це унікально, оскільки в нас тут і на Ясній Горі, в Гошеві, і під час фестивалю «Карпатський простір», коли у нас були карильйоністи з Києва з таким перевізним карильйоном, брали участь у фестивалі, у нас не було таких виступів. І в Палаці Потоцьких ми проводили акцію спільно з Іриною Рябчун, карильйоністкою з міста Києва. Тоді вона грала в супроводі камерного оркестру «Гармонія Нобіле», але це трохи менший формат, аніж симфонічний оркестр.
Зазначимо, що Гошівський карильйон, який складається із п'ятдесяти чотирьох дзвонів, було вилито чотири роки тому братами Ботвінками.
Плід нашої з Сергієм Володимировичем праці. Тобто повністю те, що ви бачите, всю механіку ми зробили своїми руками з допомогою наших фахівців, нашої фірми.
От, дзвони ви е, відливали на самій відомій е, в Європі, в світі е, фабриці Petit Fritzen. Мабуть, ви вже, вже чули про цю фабрику, їй триста шістдесят років. У нас дуже гарні стосунки склалися з директором цієї фабрики, господином Франком Фріценом. От ми його запросили, він вже третій раз приїжджає до, до Гошева.
Під час дійства присутні мали змогу послухати класичні твори, виконані на карильйоні спільно із симфонічним оркестром Івано-Франківської обласної філармонії. Мистецтво дзвонової гри продемонстрували карильйонисти із Києва, зокрема Ірина Рябчун та Марк Ван Бетс, головний карильйонист дзвіниці Вомбоутс, Бельгія.
I can tell you now, uh, next week I'll, I will have uh, fifty-eight years old and I start on my sixteen.
Мгм.
So it means forty-two years, yes.
So about forty years, forty-two years. So, Марк грає вже сорок два роки.
Uh,
От, а я граю десь десять років, але на автентичній клавіатурі займаюся тільки три роки. Тобто я newcomer в цьому. От. І навчаюся в школі е, карильйонного мистецтва в університеті Мехелену.
special because a bell, a bell that sounds is something special. It says the sound comes in, in your breast, and uh, if you are part of the sound, it's something special. You're in the sound.
Марк каже про те, що дзвін карильйона незвичайний, і він, його звучання поєднується з диханням. І карильйоніст ніби відчуває себе частину дзвону і частину дзвоніння.
На думку народного депутата України Анатолія Матвієнка, популяризація дзвонового мистецтва є тим чинником, який може сприяти розвитку не лише духовної сфери, але й інших соціально-культурних напрямків Прикарпаття. Він також розповів про відкриття класів карильйонного мистецтва, зокрема у містах Івано-Франківську, Долині, Калуші та Коломиї, та придбання задля цього учбових карильйонів.
Має бути родзинка краю, і ми маємо її обов'язково народити, ну, вже продовжуючи відновлення карильйона у Гошеві, і зробити це нашою візиткою, зробити це можливістю отримати тут не тільки оздоровлення, піти в гори, відпочити, набратися сил, а й набратися духовності. Я дуже думаю, що от я сьогодні це вже говорив, я сьогодні буду говорити з Вакарчуком. От в мене чомусь народилось саме тут, от під склепінням цих, е, цих небес і цієї музики, що, можливо, ми зробимо щось до Дня Незалежності, якби молитву за Україну разом з Вакарчуком. Можливо. Бо це має бути не тільки люди, які знають класику, а люди, які захоплюються популярною музикою, роком.
Е, Крім того, ми тут будемо проводити, я так думаю, велику кількість різних пленерів. Е, і музичних, і художніх, і скульптурних. В цьому році ми провели цей пленер і вже п'ятсот тисяч вилучили для, е, і передаємо ближчим часом е, для купівлі обладнання під е, реабілітаційний центр вояків АТО. Е, Це кола по воді. Я дуже вдячний тим, хто це народив, хто це зробив. І я приїхав сюди сьогодні, щоб подякувати, що це ми маємо в Прикарпатському краї. Ми домовилися, що з бюджетних грошей, і це міста підтвердили, я з кожним із мерів вів розмову, і отець Дам'ян, і люди, які володіють цим мистецтвом, ми купуємо такі комп'ютерні синтезатори. Це, ну, якби комп'ютерний рояль, да? Який відновлює один в один звук і на якому можна вчитися грати як на справжньому карильйоні. Навчивши дітей, а ми таких шкіл п'ять хочемо відкрити, ну, один сюди подарований синтезатор, один в долині вже ми маємо. Ближчим часом ми завозимо їх у Коломию і в Калуш, і в Івано-Франківськ. Буде п'ять шкіл, де діти отримують паралельно з іншими видами, на яких інструментах вони навчаються, це карильйонне мистецтво. Ми продумуємо, в який спосіб їх зацікавити. І кращі, які вже володіють цим мистецтвом, очевидно, будуть і складати головну, ну, якби, кадровий цей потенціал е, цих концертних програм. Але це буде згодом. А до того ми маємо запрошувати тих, хто цим володіє, і ми домовилися з киянами, що це ми започаткуємо. І думаю, що, що з, вже з наступної весни ми почнемо це реалізувати.
Гості фестивалю не приховували своїх вражень.
Ви знаєте, я думаю, що ось такі, такого роду фестивалі, тим паче на Ясній Горі, коли так дуже близько до небес, мені видається, що такі фестивалі через звуки карильйону, через звуки, власне, тої дзвонової, внутрішньої, коли звідти з середини ми вишукуємо якісь такі барви людської душі. Тобто це йде пошук занедбаної української душі. І тому я думаю, що такий фестиваль в Гошеві – це ще один крок, аби збутися цій українській душі. Що це означає? Щоб ми сьогодні народжували нове покоління, нову психологію переможців, а не вічно ображених рабів і тих, хто постійно плаче. І от такі фестивалі, зокрема такий фестиваль, як от тут, власне, в Гошівському монастирі отців Василіян, де настоятелем отець Дем'ян, Він має спорідненість з тим, що ми в даному випадку, ви знаєте, коли я був на сцені, якісь асоціації виникають дуже дивні. Себе запитуєш, а який ти насправді? А що ти робиш для своєї сім'ї, родини? А яка в нас медицина? А яка культура? А яке наше село? А як поживає твоя мама там? Тобто цей дзвін, він огортає нашу душу, яка потім виявляється, що кожного з нас сидить отой розвій європейської душі, тільки її треба збудити. І цей фестиваль, я думаю, матиме таке гарне, добре продовження вже в майбутніх поколіннях. І я думаю, що не просто, що це як, як зафестивалила Україна, тобто йде пошук, бо можна сьогодні спитати себе, хлопці, ну а що там старенькі бабусі, чи вони мають все до соціального забезпечення? А чи сьогодні наші воїни в АТО, чи вони мають все для забезпечення? А як пояснити мамі, яка втратила свого сина або чоловіка на війні на Донбасі? Як? Ось така зітканість українського е, чину в поєднанні барв темного і веселого, радісного і сумного. Бо це барви України.